Ти. Ти відповідальна. Бінті, тримайся. Ти стала причиною смерті моєї сестри. Ех, ну, леді, нам краще йти. Нам потрібно позбутися прокляття. Правильно, ти зробиш це. Ти не знатимеш, що тебе вразило. Африка? Хм, вона точно була тут, але слід не свіжий. Я запізнилася? Яйк! Це не твоє місце, Каракал. Той, кого ти шукаєш, повернувся у світ живих. Так, я не звинувачую її в тому, що вона жива. Це в біса чудово. Пізніше. Слон мав рацію, сліди справді ведуть сюди. Я так близько. Вона повинна бути поруч. Можливо, навіть знайшла Мосі сама. Ох! Вона це зробила. Стоп, це не Мосі. Га? Леве? О, Мосі, будь ласка, сховайся. Гей, там, каракал. Гей, ти. Немає часу. Будь ласка, будь ласка, йди за гієнами, скажи їм, що тебе прислав Сафарі. Моя дорога Дада в небезпеці. Гієни? Дада! Правильно, якщо хтось може дати відсіч прайду левів, то це вони. Баба Бєс не може дочекатися зустрічі з тобою. Не варто мені вставати. Ти впораєшся, мила. Як ти міг? М? Ти? Мосі, рухайся! Уф. Оу. Бібі. До левів, швидко, ви пильнуйте біса. Так, мем. М? Бібі, з тобою все гаразд? Ти кровоточиш. Впораюся. Твоя мама тут, Мосі. Вона в небезпеці. Ти в небезпеці також, і ти щойно врятувала мені життя. І я не піду від тебе, поки тобі не стане краще, що б не сталося.
Ох. Мосі? А, я, я не спав. Ти не спав всю ніч заради мене? Твої рани були неприємними. Я намагався тримати їх в чистоті. Ти можеш ходити? Ау. Гей, не копіюй мене. Хе-хе. Я чув, як гієни пішли. Якщо ми підемо по їхньому сліду, то дійдемо до їхньої берлоги. Матріарх мій друг, Фаїда знатиме, що робити. А твоя мати? Вона теж має бути з гієнами. Не хвилюйся, Бібі. Я впевнений, що з нею все гаразд. Мосі? Гей, що? Ох. Мосі, не поспішай з висновками. Має бути пояс. Це кошеня Сабри. Знаєш, маленького пацюка, яка видала мою сестру левам. Бібі, приєднуйся до гієн. Дозволь Фаїді простежити за тобою, і ти швидко почуватимешся краще. Мосі, будь ласка, що ти плануєш робити? Це жахливо. Я ніколи не хочу цього робити. У тебе немає вибору. Ти не можеш змінити свою природу. Що кожен самець леопарда вміє найкраще. Мосі, я розумію, що ти сердишся, але, будь ласка, поговори зі своєю мамою для початку. Це теж у планах, але не зараз. Вибач, Бібі. За такий короткий час я пережив занадто багато. Буде час і місце, щоб повернутися до матері. Я хочу бути леопардом, яким вона хоче мене бачити. І поки що мені краще побути на самоті. Через п'ять місяців. Увага! Команда Еф Те Ка. Наближення до цілі на крейсерській швидкості. Неминуче зіткнення. Розпочніть фланговий маневр Дельта. Гарна робота, товариші. Ми упіймали собі дорослу свиню В-типу. Наші шанси вижити наступні дні в цю засуху щойно зросли на триста відсотків. Чудова робота, військо! Незважаючи на спекотну температуру в сто тринадцять градусів і рівень вологості нижче десяти відсотків, наша головна оперативна група все ще в найкращій формі. Навіть п'ять місяців засухи не можуть зупинити команду Еф Те Ка. Ах, тато так пишається вами. Ехем, я маю на увазі, ви всі заслуговуєте підвищення. Правильно, Альфа два Майя? Червона тривога!
Табіті, злови її! Повстанський, оточіть ціль, переріжте їй відступ. Ми важко працювали заради цієї здобичі, Леопард. Команда Еф Те Ка, шибковий маневр Гама. Ш. М? Що за... Гей! Тап, поспішай, ціль виходить за межі радіусу дії. Вони швидкі. Ох, давай! Мондо, ніколи більше так не роби. Це було необачно. Я сказала тобі чекати мене тут, на виступі. Ох, будь ласка, я можу випередити будь-яку собаку. Дядько Сафарі добре навчив мене. Так, звичайно. Я знала газель, яка сказала мені те саме. Але це була швидка реакція. Дякую тобі. Все добре, мама. Ах, це м'ясо пахне смачно. Це так, але ти знаєш, дядько Сафарі потребує його більше. Так, я знаю. Це допоможе йому вилікуватись, правильно? Так каже Фаїда. Але їжі стає так мало. Йому цієї ночі не вистачило. Мондо? Мондо, все гаразд? Я... Ох, д... так, у мене все добре. Він зник. Знову. Чому ця штука переслідує мене? Дядько Сафарі! Дядько Сафарі! Сьогодні я випередив зграю диких собак. Дикі собаки? Я... Ох, мій хлопче, ти не втягнув себе та свою маму в біду, чи не так? Е-е, я дотримувався всіх твоїх порад, і вони не мали жодного шансу. Це мій відважний маленький бігун. Їж, Сафарі. Ти маєш відновити свої сили. Я не голодний. Про що ти говориш? Звичайно, це так. Ми всі голодні. Ні, я ні. Крім того, усі ці малечі це потрібно набагато більше, ніж мені, включаючи Мондо. Що? Ох, будь ласка, я можу прожити без їжі ще день. Ти маєш встати на лап Мондо. Чому б тобі трохи не пограти з дитинчатами? Мені потрібно відвідати Фаїду. Ах, Африка, ласкаво просимо назад. Приєднуйся до мене в тінь, там страшенна спека.